Мої найщиріші вітання всім і кожному. Угадайте, що сьогодні. Угадайте. Вірно! Дуже важлива тема. <laughs> Як так виходить, що кожна тема дуже важлива? Наразі невідомо. Але дійсно, я зараз вам скажу назву, і ви зрозумієте, що це важливо для всіх і кожного. Любов. Кохайтеся, чорнобриві. Я залишу свій рідний дім. Любила ти комфорт, масаж і ресторани. Це всі оці так словосполучення, всі оці цитати підходять під сьогоднішню тематику. Але, але, любов не завжди буває взаємною, і це сумно. Дійсно, це сумно. Але що ж робити нам? Мішо, от що мені робити, ви задастесь питанням, коли в мене такі ситуації, що я когось люблю, безмежно кохаю просто, присвячую вірші, жити не можу. Горю. Але людина не кохає мене. Такі ситуації, може, вже були у вас. Якщо не були, щиросердечно вітаю вас з цим. <laughs> Але все ж таки давайте подумаємо над тим, що можна зробити в цій ситуації. Коли у мене таке ставалось, <laughs> ну, ставалось більше одного разу. Буває, буває, розумієте? Є моменти, коли ми стаємо на ті ж самі граблі. Такове життя, як, ну як то, салямі, е, та, салямі, чи як то ж, типа, такове життя. Щось таке, коротше, така якась е, фраза. Ну, не про неї будемо зараз. Так от, коли в мене ставались такі ситуації, в один із таких моментів я собі думаю, блін, а може то, що мене якраз зараз, ну, мені відмовляють, мене не люблять, е... чи не означає це то, що мені зараз би замість от бігання за тою людиною, може би мені замість того на, на собі більше якось зосередитись, більше в себе, так сказати, поглибитись? Бо, як казав великий класик, якщо ти не любиш себе, то як ти хочеш, щоб тебе любив хтось інший, правильно? І в мене щось похоже було в ті моменти, і якраз тоді мені прийшла ця думка. І я зараз теж вам оце от кажу і думаю, може от дійсно трошки собі покумекайте, порозмисліть, подумайте, можливо, дійсно те, що вас наразі відштовхують, не люблять, чи не є це якраз отим от сигналом е- <laughs> і ознакою того, що треба би більше в себе іменно, в себе погрузитись, а не от туди, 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 у всіх, у всіх, у всіх, за всіма біжу, а що в себе нічого.
І це якраз приводить до думки, що більше собою зайнятися. Подивитись, де я, допустим, не знаю, там, може, спортом не займаюсь, там, от, добавити в своє життя спорт. Може, там, не знаю, книжки не читаю, щось почати читати. Може, я то, може, я то. Де якісь, так сказати, я прогалини в мені, і якраз цим і займатися. Ну, не, насамперед не з ціллю, щоб, не знаю, коли ти почнеш це все робити, все, на тебе всі почнуть звертати увагу і любити. Ні, мається на увазі, щоб більше фокусу на собі було і покращення, адже інвестиція в себе – це якраз є найкраща інвестиція. І оці от покращення теж, то в майбутньому буде тільки на користь, я так думаю. Ну така от чисто філософська думка. Та, може, навіть хтось напише або скаже: Міша, так може, може, якщо е, тобі відмовляє одна, друга, десята людина, може просто треба шукати свою людину, котра прийме тебе такою, якою ти є. І дивіться, ця, в принципі, думка також, мені здається, хороша. Вона також має місце бути, але от іменно то, що я собі подумав, <laughs> то, що я собі наганяв, та? <laughs> То вирішив вам і висказати, що от такий ще варіант можливий, окрім того, щоб шукати свою людину, а можна ще іменно, поняв, віддал... ну, не відмовитися, іменно віддалитись від того всього і більше, більше в себе. Тоже хороша ідея. Звичайно, то вже, коли ти вже там і фізично розвинутий, і все, і то, і у всіх сферах, може навіть бути таке, що тобі будуть писати, цікавитись і так далі, але то вже інший рівень еволюції, я думаю. <laughs> Та і, в принципі, я так просто це сказав, не для того, аби ви думали, що от я піднімуся і мені будуть писати. Та і хер би там плавав, да не втопився, може і такого не бути. Просто я от розглядаю це як один із варіантів. Обирати себе. Не, не з точки зору егоїзму, а з точки зору того, що тобі, от тобі, з тобою, блядь, жити все життя, ти прикинь. А ти оце бігаєш за Петриком П'яточкином, п'ятий день уже. Він ні одного крока назустріч не робить, а ти йому вже двадцять зробив чи зробила. От про це, про це йдеться, що вибирати себе. І не, і от дивись, вибираєш себе і не прогадаєш ж. <laughs> Розумієш? От такі думки в мене прям. До речі, тільки недавно прокинувся і зразу з такими думками вивалюю все вам. Я думаю, мабуть, це все, що я вам хотів сказати. Можете покумекати, порозмислити над цим. І в наступний раз, може, навіть ви будете знати, що робити, якщо вам, в принципі, підходить моя версія.
Чесно так, думи мої, думи мої. Знаєте, проходжусь і думаю, що забув сказати. Та, мабуть, ні, мабуть, все. Скоріш за все. Скоріш за все, в общем. От така от, от така от моя версія, от що я думаю. Собою займись, йо-моє, спортом, там, не знаю, бляха, читати. Упав, віджався. <laughs> Ще щось, коротше. І займайся. Займайся. Все, я вам всім дуже сердечно подякував. До нових випусків.